Відкриємо Біблію Євангелія від Матвія, третій розділ. Євангелія від Матвія, третій розділ. З вірша першого по вірш восьмий. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: Голос того, хто кличе: в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблю... з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пошива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестилися від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. Я хочу прочитати ще раз вірш восьмий, який починається зі слів «отож», тобто висновок. І хочу пороздумувати в цей вечір про те, що побачив там Іван Хреститель в тій пустині, коли хрестив людей. Він зробив висновок «отож, учиніть гідний плід покаяння». Бо приходили до нього люди, які, можливо, фізично хотіли щось показати, що їм цікаво, але їхнє серце не було готове то робити. Іван Хреститель – великий чоловік. Великий чоловік, приготовлений Богом. Про Івана Хрестителя писав Старий Заповіт, що він має прийти. Іван Хреститель – це той, хто прийшов приготувати дорогу для Господа. Іван Хреститель був голосом. Він був голосом. Іван Хреститель не робив багато чуд, по факту. Ми не читаємо, що він робив якісь чуда. Іван Хреститель був скромний. Іван Хреститель був дуже простий, згідно його одежі, згідно його харчування і так далі. А він був голос Божий. Титул Івана Хрестителя – це є голос. Знаєте, що Ісус сказав про Івана Хрестителя? Не було більшого, як він, народженого від жінок. Ось наскільки важливо почути голос Божий. Іван Хреститель проповідував про покаяння.
Приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, і його проповідь була про покаяння і про Царство Небесне. Його проповідь була про реальність нашого, нашого становища, що нам потрібно покаятись, і його проповідь була про те, що Царство Небесне реальне. Оце є голос Божий. Що кожен з нас прийшов сьогодні почути? Якщо ви є неспасенні, одне слово, яке для вас має сьогодні Бог – покайтесь. Покайтесь. Ми будемо говорити сьогодні про покаяння, що це означає і чому необхідно це зробити. Ми будемо говорити сьогодні про людей, які не робили покаяння, а хотіли тільки показати. Це є дуже важливо, дуже важливо відрізнити. Відрізнити, що таке справжнє покаяння. Отже, він приготував Господню дорогу, як пророк. Написано у вірші п'ятому, тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. Багато людей почули голос Божий. І багато людей прийняли вибір прийти. Одні це зробили правдиво, а одні це зробили неправдиво. Я хочу донести, що прихід на зібрання не гарантує спасіння. Можливо, ви багато разів приходите на зібрання, а ще не спасенні. То ви будете підпадати сьогодні категорії людей, які не зробили гідний плід покаяння. Гідне покаяння, щоб був плід. Це дуже серйозні речі. Бо тут буде питання, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього. В словах Івана Хрестителя є про покаяння, про Боже Царство і про майбутній гнів. І люди мали зробити вибір на тій пустині. До нього прийшли дуже багато людей, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Визнання гріхів було включено в тому, про що проповідував Хреститель. Тут написано про хрещення. І дуже важливо розуміти, що хрещення Івана Хрестителя і хрещення, про яке говорять віруючі новозаповітньої церкви, це є дві різні речі, ми про це не будемо говорити. Хочу донести, що ніяке хрещення не дасть спасіння. Те хрещення, яке тут було, воно було на визнання гріхів. Коли люди каялись і йшли до Івана Хрестителя хреститися, це було підтвердження, що вони прийняли про те, що Іван проповідував. Знаєте, про що Іван проповідував? Ось агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Ось що означало хрещення Івана Хрестителя.
Водне хрещення не дає ніякого спасіння, згідно Божого Слова. Говорю це для того, щоб не було непорозумінь. Вони визнавали гріхи свої. Щасливі ті люди, які в той час визнали свої гріхи і увірували в Месію. Бо Хреститель проповідував про Месію. Щасливі ті люди, бо їхнє Царство Небесне. Але були інші люди. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, він до них промовив. Отже, Іван Хреститель бачить людей, які приходять туди на пустиню на хрещення. Іван Хреститель має до них дещо сказати. Виглядає гарно. Прийшли в пустиню, прийшли на хрещення. Але їхнє серце було насправді не з тим приходом. Вони просто хотіли показатися. Можливо, ви просто хочете показатися. Можливо, ви сьогодні прийшли показатися, що ви є тут, ви присутні. Бог має свій голос до вас. Покайтесь. Бо тут буде про гнів майбутній. І тут будуть речі про покаяння. Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Уявіть собі прекрасний похід на хрещення фарисеїв і садукеїв. Десь в своїх думках думають, о, важливо, що про нас люди подумають. Ми хочемо показатись. І тут голос: роде зміїний. Ось з яким вони мотивом прийшли. Ми такі можемо бути. І це сумно. І це дуже сумно. Голос Божий є реальний. І голос Божий є серйозний. Хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Тут вони приходять показатися, які вони хороші, прийшли на хрещення і чують про гнів майбутній. Ви не втечете від цього. Отож, висновок усього побаченого від Івана Хрестителя. Учиніть гідний плід покаяння. Гідний. Щоб це було вгодне Богові. Щоб Бог вас спас. Можливо, ви до сьогоднішнього дня ще цього не зробили. Не прийняли Христа Ісуса як свого Спасителя. До вас єдиний голос з Біблії – покайтесь. Павло говорить, і я свідчив юдеям та геленам, щоб вони перед Богом покаялись і ввірували в Господа Ісуса Христа.
Чи був в тебе момент, що ти покаявся перед Богом, визнав свої гріхи і вірив, що Ісус Христос помер на хресті за тебе? Якщо ні, ти, можливо, просто хочеш щось показати іншим. Ти нічого Богові не покажеш. Нічого Богові цікавого ти не покажеш. Дуже серйозні речі. Чи був в тебе момент, коли Бог спас твою душу? Ось до чого Іван Хреститель вів. Ось до чого ця вірна людина Богові, якій зрізали голову у в'язниці, вела. Великий чоловік, зрізали голову з в'язниці. Знаєте, про що він думав? Про Боже Царство. Знаєте, який в нього був мотив? Привести людей до Божого Сина. Божі речі, речі є дуже реальні. Дуже реальні, згідно Біблії. Матвія, тринадцятий розділ. Матвія, тринадцятий розділ з вірша п'ятнадцятого до сімнадцятого. Декілька слів про те, яка причина, що людина не кається і не приходить до Христа. Реальна причина. З п'ятнадцятого до сімнадцятого вірша. «Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і, на, і не навернутися, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули». Слова Господа Ісуса, чому люди не приймають до серця і не навертаються до Христа, щоб Він їх уздоровив? Нам потрібне уздоровлення для вічного життя. Написано в Ісаї п'ятдесят третьому розділі, вірш п'ятий, Він був ранений за наші гріхи, Він був мучений за наші провини, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Тут написано, що єдиний шлях отримати уздоровлення від наших гріхів є ранами Ісуса Христа, є завершеною роботою Ісуса Христа на хресті Голгофи, де Він заплатив ціну своїм життям і пролитою кров'ю за безбожних грішників.
Але треба навернутися до Нього, щоб Він уздоровив. Навернення – це і є покаяння. Затовстіло бо серце людей. Тяжко чують вухами, зажмурили очі свої, щоб не бачили. Вони то робили, ці люди. І ви також можете це робити. Це є ваш вибір прийти до Христа чи ні. Але пам'ятайте, вибір буде мати наслідок. Реальний наслідок. Щоб коли не побачите очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернути, щоб я їх уздоровив. Це людський вибір зробити це своїм серцем. А до них він звертається: очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Вони бачили Христа Ісуса, чули Його проповідь. По правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали бачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Ісус говорить про важливість Його приходу. Ісус говорить про важливість Його особистості. Він єдиний, хто може уздоровити нас від наших гріхів і дати нам вічне життя. Але це вибір. Треба навернутися. Покаяння – це є навернення. Коли людина кається в своїх гріхах і визнає, що Ісус помер за гріхи цієї людини, це має бути особисто. Вона навертається до живого Бога і отримує спасіння, отримує вздоровлення. Чи мав ти момент в своєму житті, коли Бог тебе спас? Якщо ні, по-простому ти не спасенний, і тебе чекає пекло, якщо ти не прийдеш до Христа. Матвія, двадцять перший розділ. Матвія, двадцять перший розділ, з вірша двадцять восьмого до вірша тридцять другого. Слова Господа Ісуса. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, пан отче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов.
Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви. А митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялись й опісля, щоб повірити йому. До, Ісу, до Івана Хрестителя на пустині приходили садукеї та фарисеї. А тут Ісус має розмову, згідно вірша двадцять третього, приходили первосвященники і старші народу. Поважні люди. Коли на тих людей можна дивитися в той час, великого рівня духовності можна думати про них. Фізично. Коли прийшли до Івана Хрестителя, садукеї і фарисеї, вони собі думали про себе: ми вже тут на хрещенні, нас будуть всі поважати. І тут голос до них: роде зміїний. Хто вас надумав втікнути від гніву майбутнього? Тут первосвященники і книжники, а Ісус їм говорить: блудодійки і грішники вас випереджують в Боже Царство. Бог не дивиться так, як ми дивимося. Божі стандарти не наші стандарти. Пам'ятайте про це. Бог дивиться всередину серця. Знаєте, що він там бачить в неспасенної людини? Гріх. Гріх, який відділяє людину від Бога. Були двоє синів, їм сказав батько щось зробити, працювати в винограднику. Перший сказав: готовий, пан отче. Прості слова. Прості слова. Можливо, ти в своєму житті десять тисяч раз вже сказав Ісус Христос і сказав різного виду гарних слів. Але якщо ти не спасенний, це лише слова. Якщо ти не спасенний, ти подібний ось цьому першому, який просто сказав, але не пішов, бо не було всередині. Не було послуху всередині. Прийшовши до другого, так само сказав і відповів. І так само сказав, а той відповів і сказав: я не хочу. Але дещо сталося? Дещо сталося? Він покаявся і пішов. Він послухав.
В нього був вибір: я не хочу слухати свого батька, я не піду працювати. Знаєте, що він робить? Просто розвертається і робить вибір покаяння. Він покаявся і пішов. Ісус говорить, котрий же з двох учинив волю батькову. Це запитання Ісуса Христа. Знаєте, яка воля Божа на неспасенну душу? Щоб грішник прийшов до покаяння і прийняв Христа. Можливо, хтось з вас вже сто тисяч раз використовував фразу «Хай буде Божа воля». А ви є невіруючі. Для вас одна Божа воля. Якщо ваші гріхи не прощені, одна Божа воля для вас. Покайтеся, бо наближається Боже Царство. Покайтеся, бо гнів Божий реальний. Це місце реальне. Святі блаженні небеса реальні. Одна Божа воля для неспасенних. Покайтеся і прийміть Христа Ісуса як особистого Спасителя. Котрий же з двох учинив волю батькову, вони кажуть, останній. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Ви, книжники і фарисеї, які тримаєте слово в своїх руках і маєте вчити людей, митники і блудодійки. Вони зробили вибір, а ви ще ні. Знаєте, хто буде в небесах? Спасенні грішники різного виду. Знаєте, кого не буде в небесах? Тих книжників, тих фарисеїв, тих релігійних людей сьогодення, які не прийняли Христа. Їх там не буде. Чи ви будете в небесах? Чи ви готові зустріти Господа Ісуса Христа? Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви. А митники та блудодійки йняли йому віри. Знаєте, чому митники і блудодійки в той час випереджували в Боже Царство книжників і фарисеїв? Бо вони повірили. Вони повірили в проповідь про Господа Ісуса Христа. Чи ви вірите?
Голос Божий серйозний. І прийміть Божого Сина правильний шлях в своєму серці. Покайтесь перед Богом і віруйте, і віруйте в Господа Ісуса Христа. А ви бачили, та проте не покаялись й опісля, щоб повірити йому. Знаєте, що стається з людиною? І це дуже небезпечно, і я на цьому закінчу. Людині дається шанс не кається. Людині дається шанс не кається. Людині дається шанс не кається і не приймає вірою. І приходить момент, де немає жодного шансу. Місце, яке називається пекло. Тому віру в Ісуса Христа сьогодні, щоб ти мав місце, яке називається небо. Амінь.